Лесюнь, Лесь, а ти любиш відпочивати на пляжі?
А ти думаєш, я куди так вирядилась?
Ну, тоді, тоді тобі сподобається мій сюрприз, дивись.
На базар? Який сюрприз?
Ось це і весь сюрприз.
Ти відвезеш мене на відпочинок?
Ні, я привіз пляж сюди. Зараз ми будемо всі на пляжі.
Отже, фінал. Я розказую правила. Ми з вами на пляжі. Повсюди під цим золотавим пісочком заховані мушлі. В нас є з вами відра. За дев'яносто секунд потрібно збирати мушлі і носити кожен в свій басейн. Чоловіків блакитний, в жінок е, рожевий. Хто більше назбирає, той і переможе.
Зрозуміло.
Час пішов!
І задзвеніли мушлі! І задзвеніли мушлі!
Ой, мушлі, мушлі ви мої.
Як ніколи до цього! Да, пісочок зовсім не сипучий.
Відчепись!
Взагалі-то, взагалі-то, я вже давно плаваю не в кругах, а на руках.
Ей! Тихо!
Пацани, згружаємось! Згружаємось! Є!
Я повне відро назбирала.
У нас нормально.
Нормально.
Я дуже багато назбирала. Вони під ногами хрустіли, кстати, роздавлювались.
Команда!
О! Пацани, є шанс, що в нас більше.
Да?
Леся Іванівна рахує мушлі чоловічої команди,
Дайте відро.
Так, я йду.
Богдан жіночої.
Так, хлопці, контролюйте
Прошу.
Слідкуйте, як він рахує.
там. Один, два, три, п'ять,
Куда ти? Що ти робиш? Дай відро. Розійшлись, розбіглись по палатам.
вісім, десять,
Давай, її треба контролювати.
Значить так, рахуємо.
сімнадцять,
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, шість, сім,
двадцять дві, двадцять чотири,
тринадцять, дванадцять, тринадцять,
двадцять вісім,
вісімнадцять,
тридцять три. Стоп, фу, це тридцять три. Давай сюди відставляємо.
двадцять п'ять,
тридцять чотири, тридцять шість,
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три.
п'ять, тридцять шість.
Ні, було вже тридцять шість, тридцять вісім було. тридцять вісім було.
Ні, тридцять вісім
Перераховуй
тридцять
точно не було.
спочатку,
вісім
п'ятдесят три, п'ятдесят
Богдан.
було.
Так, все, відходьте, я буду сам
чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім.
Ні,
рахувати.
Ні, Богдан.
ні.
А оце воно випало.
Тихо, не підкидай, воно не випало.
Диви, як вони там махлюють всі разом.
вісімнадцять, двадцять, сорок шість, сорок вісім.
І що там, дівчат?
От, запам'ятали, тут п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят, да.
п'ятдесят.
Ой, яка красива.
До речі, оця величенька — це моя.
два, чотири, шість, вісім,
Оця.
Ось ти стільки назбирав?
десять, дванадцять, чотирнадцять, да, шістнадцять, сімнадцять,
Оцю.
сімнадцять і п'ятдесят буде
сімнадцять, шістдесят сім.
шістдесят сім.
шістдесят сім.
шістдесят.
Отже, Лесю Іванівно, скільки мушель зібрали чоловіки?
Так. Чоловіки зібрали шістдесят дві мушлі, пане суддя.
Богдан, скільки зібрали дівчата?
Дайте, стой, стой, ну дайте, я стану між двох гарних блондинок, так.
Давай, а ну.
Перемога, ну це ж от в цій грі неважливо, коли тебе, коли тебе оточують такі розумні і цікаві красуні.
Дуже важливо.
І у них аж шістдесят сім мушель.
Перемога дівчат! тридцять дві тисячі гривень на їхньому рахунку.
П'ять, п'ять мушель різниця. П'ять. Давайте просто відпочинемо хоча б.
Все починається з маленьких перемог. Спочатку тут на «Хто зверху», а далі і по всій країні.
Хлопці, ну, ця гра відпочиває.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, що дивитесь «Хто зверху». Будьте щасливі і всім гарного настрою! Суху, суху.
Колі... Понатирали коліна!